Військовий облік по-новому. На початку року Кабмін затвердив порядок обліку призовників і військовозобов'язаних резервістів в Україні та за її межами. Йдеться про звірку даних призовників. Її тепер робитимуть у селах та містах шляхом обходу дворів. Військовозобов'язані, як це було раніше, стоятимуть на загальному і спеціальному військових обліках.
До загального обліку відносилися військовозобов'язані, які стоять на обліку в територіальних або міських центрах комплектування та соціальної підтримки, а до спеціального обліку відносилися люди, які заброньовані, військовозобов'язані, які заброньовані за підприємствами, народним господарством на час особливого періоду або воєнного стану, як, наприклад, на даний час.
Звірятимуть кількість військовозобов'язаних, щоб мати реальну картину в містах і областях. Бо з умовно двохсот тисяч резервістів, наприклад, на Тернопіллі, по факту на місці є лише третина. Інші ж проживають не за місцем комплектування чи покинули країну. Тепер дані оновлять і згідно з новим порядком спробують їх оцифрувати. Тобто військовий квиток з'явиться в застосунку «Дія».
На даний час все це в стадії погодження з Мінцифрою. Є багато таких, ну, по військових моментів, які не можуть бути в відкритому доступі. По великому рахунку ще остаточного рішення проводяться експерименти, є пілотні проєкти. Ну, на даний час от по нашій області ми ще не працюємо. Да, воно не заборонено, але ще нема чіткого порозуміння, яким чином це, це буде працювати.
Облік військовозобов'язаних вестимуть і за кордоном. Дипломатичні відомства мали б зареєструвати українців, які перебувають в іншій країні, а також сприяти їх поверненню в Україну під час мобілізації, у воєнний час і в особливий період.
Повинен бути налагоджений взаємозв'язок. Тобто, якщо, наприклад, у мене військовозобов'язаний знімається з міського територіального центру і переходить в іншу область, або там навіть в інший район, то, відповідно, тут ми зняли, там він став, це просліджується. Яким чином це на даний час буде з, е, да, погоджено, я не готовий зараз відповісти, тому що немає такої інформації. Якась повинна бути і електронна або паперова картотека, тобто які дані люди повинні. Чи брати він, він же ж як, він коли їде, він має закордонний паспорт, а так він повинен мати що тоді з собою військовий квиток по логіки, або в дії, да, мати документи. Тобто все, що поки що не допрацьовано до кінця.
Систему військового обліку у дві тисячі двадцять третьому доопрацюють так, щоб була взаємодія між єдиним державним реєстром військовозобов'язаних та іншими державними базами даних. І інформація про людину не втрачалася. Тобто навіть змінивши роботу чи місто, військовозобов'язаних прийматимуть на роботу або навчання тільки після пред'явлення ними актуального військового квитка.
Те ж саме періодично Доповідається, тобто і раніше було, і зараз те ж саме протягом семи діб доповідається в територіальний центр, що вони взяли того військовозобов'язаного на облік і він вже у них працює.
З дві тисячі двадцять третього року військовий облік ведуть центральні та місцеві органи влади, органи місцевого самоврядування, органи військового управління, військові частини Зе Ес У та інші законні військові формування, правоохоронні органи, спецпризначення, територіальні центри комплектування, підприємства, установи та організації, заклади освіти і заклади охорони здоров'я. Що стосується обліку жінок, то військовозобов'язаними наразі є медикині, які придатні за станом здоров'я. Всі інші жінки на облік можуть стати добровільно.